Реальна вага тракторів.
Всім привіт! Канал Тракторний Бригадир і реальна вага з вами на зв'язочку сьогодні. Зважуватиму сьогодні Хорст G504CCU. Відеоогляд вже є на каналі. Там я чисто здогадувався і пропонував свою думку щодо ваги. І я думаю, що він має масу десь 2100, 2200, от так, в такому от діапазоні. Бачите, тут збільшена кількість довантажувачів, якби і передній міст масивний, і позаду два балансіра на сторону, примусова гідравліка, ресівер, розподільник, все як положено. Давайте заходимо з вами, щоб переглянути нулики. Запевнились, обнулили, все. Зараз будемо дивитись. Двигун КМ495. Маса даного трактора, якщо вона менше 2000 тонн, то це взагалі смішно. А ціна даного трактора 10 500 доларів на сьогодні. Більш-менш адекватна кабіна. Запуск ключа глушиться також. Тут встановлений у нас вже планшетик. Реверс біля керма. Є люк. І є безкоштовна доставочка по всій Україні. Боковий бак пластиковий на 46 літрів. Ну і отак от крюки. Все це є по наявності в даному тракторці. Камери на 360, як в скаута преміального. 2110 кілограмів маса трактора HORST G504CCU. Підписуйся на канал, пиши коментар, став вподобайку і зустрінемось в наступних відео. Пока-пока.